Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Прильоти по Україні, прикордонні міста трясе. Пишуть, що нібито у Дніпрі в місті пролунало близько сімдесяти вибухів після комбінованої атаки дронів та ракет. Також повідомляють про балістику, яка летіла на Миргород, Полтаву, після чого лунали вибухи. Пише телеграм-канали, що цілили по аеродрому, підстанціях та мостах через Дніпро, які з'єднують місто. Наразі у відповідь ведеться робота по п'яти аеродромах Р Ф. Велика кількість вибухів по всій прикордонній зоні. Пишуть про як мінімум один знищений літак та велика кількість поранених серед особового складу військових повітряних сил Р Ф. В той же час в кількох районах Москви та Санкт-Петербурга пролунали масивні вибухи. Мішенями стали секретні військові об'єкти в Москві, центр електронного управління П П О «Кавалер-два» та резервний штаб В К С Р Ф у Солнцево. В Петербурзі бункер складу «Модуль чотирнадцять», що містив архівну документацію та обладнання навігації Північного флоту. Сили П П О Р Ф не змогли перехопити більшість ударів. Ракети та дрони пройшли через так звані мертві зони радарів, використовуючи рельєф і складну траєкторію. Це було не просто точково, це було як хірургія, жодного удару по житлових районах, але земля тремтіла, пише один із очевидців у Петербурзі. Паніка і втеча після ударів, люди масово покидають великі міста, рух на виїздах до Москви та Пітера у заторах, аптеки, заправки і банкомати перевантажені, зростають побоювання нових ударів, в інтернеті шириться тег. Війна прийшла, росіяни пишуть, ми більше не глядачі, ми мішені. Коли стріляєш по інших, це одна історія. Коли стріляють у тебе, це кінець історії. Російський блогер, утікши з Москви. Позиція України чітка. Україна офіційно заявила про удари її, не спрямовані проти цивільного населення, не мають на меті терор, лише знищення об'єктів військового призначення, відповідь на масові обстріли українських міст та небажання Р Ф припиняти агресію. Захід підтримує. Україна має право захищатися навіть у глибокому тилу агресора. Держдеп С Ш А. Політичний перелом: Патрушев без Путіна. Найбільший резонанс викликала екстрена нарада Ради безпеки Р Ф, що відбулася о дванадцятій годині. Путін на ній не з'явився, за чутками перебуває на ізольованому об'єкті на Алтаї. Патрушев виступив з ініціативою створення комітету стратегічної мобілізації стабілізації, який тимчасово координуватиме оборону, внутрішній порядок, ядерну безпеку. Фактично взято на себе частину повноважень Путіна без публічного перевороту. Якщо керівник не з'являється в момент, коли горить столиця, з'являється інший коментар західного аналітика. Висновок: усе тільки починається. Ця атака не кінець, а початок нової фази війни. Росіяни вперше відчують удар не по телевізорі, а під ногами. Кремль втрачає монополію та безпеку, а режим Путіна вперше тріщить одночасно з усіх боків: військового, політичного і суспільного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.